Цієї ночі ворог вчергове атакував Харків.
Під ударом опинився Київський район міста. Зазнав руйнувань ресторан, а в сусідньому будинку вибито шибки. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає. На місці працюють відповідні служби.
За даними ХОВА, протягом доби окупанти обстрілювали і місто, і область.
О 15:54 здійснено ворожий авіаобстріл Шевченківського району міста Харків. Вибито вікна у закладі освіти. Унаслідок авіаобстрілу житлового масиву пошкоджені два п'ятиповерхові житлові будинки, один чотириповерховий житловий будинок та три автомобілі. Постраждали 19 людей, серед них 4 дитини. Загинув 59-річний цивільний чоловік. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини: Ветеринарне, Борисівка, Амбарне, Стрілеча та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Новоєгорівка, Іванівка, Ветеринарне, Харків, Сеньківка, Кругляківка, Борова. О 3:10 ворог обстріляв кабом село Борова Ізюмського району. Пошкоджені комунікації та 5 приватних будинків, без постраждалих. О 21:10 відбувся ворожий обстріл села Борова Ізюмського району. Пошкоджено двоповерхову будівлю дитячого садка, три багатоквартирні будинки та будівлю котельні. Від отриманих поранень загинув 12-річний підліток. О 14:35 внаслідок обстрілу кабом міста Куп'янськ пошкоджено гуртожиток та 4 багатоквартирні будинки, без постраждалих. О 13:00 внаслідок скидання ВОГ у селі Дворічна пошкоджено приватний будинок. Постраждав 67-річний чоловік. На сьогодні евакуйовано із двох громад 159 дітей. Вільхуватської – 39, Великобурлуцької – 120.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 48 оперативних виїздів.
Протягом доби підрозділи ДСНС залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Одна з яких трапилась в місті Куп'янськ. Там горіла неексплуатована будівля на площі 100 квадратних метрів. Постраждалих та загиблих немає. В Харкові внаслідок ворожої нічної атаки БПЛА пошкоджено будівлю кафе. Внаслідок денної атаки ворог цинічно вдарив по місту авіабомбами по житловій забудові. Постраждало 19 людей, з них четверо дітей. Один чоловік загинув. Пошкоджено 5 будинків, лікувальна установа та 3 автомобіля. Вдень стало відомо про ще один випадок підриву цивільного чоловіка на невідомому вибухонебезпечному предметі, вочевидь залишеному російськими окупантами на нашій землі. Подія трапилась у полі на околиці села Петрівка Циркунівської громади. Внаслідок вибуху 48-річний місцевий мешканець залишився без правої стопи. Наразі йому надають необхідну медичну допомогу. Обставини цієї надзвичайної події з'ясовують правоохоронці. Загалом минулої доби вогнеборці ліквідували 14 пожеж в екосистемах на загальній площі 8 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 97 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.